Керівник Офісу президента Андрій Єрмак також підтвердив погодження 11-го пакету санкцій. За його словами, нові обмеження включають важливий механізм, який більше не дозволить Росії уникати санкцій.
За допомогою цього механізму планується обмежити продаж та передачу чутливих технологій і продуктів подвійного призначення іншим країнам, які допомагають росіянам обходити санкції. Відповідно, це має негативно вплинути на російські ВПК і їх здатність виробляти ракети. Допомога в обході санкцій має стати невигідною для інших. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України.
Олена Мошенець з нами на прямому зв'язку, народний депутат України, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Пані Олено, вітання вам, добрий день.
Доброго дня.
Насправді, коли ми кажемо про ці обмеження товару подвійного призначення, товар, який міг би далі бути експортований країнами Європейського Союзу безпосередньо і не тільки до Росії, варто розуміти також, з ким Україні варто працювати, про які країни йде мова, тому що тут наш дипломатичний десант, він також дуже важливий. На кого ми зараз орієнтуємося саме в роботі з цим питанням?
Ну, звичайно, наші основні партнери – це партнери Європейського Союзу, це західні країни, це країни, які визнають демократичні цінності, які погоджуються з нами в тому, що світ має жити без війни, без Росії і без таких потужних механізмів обходу, які зараз використовують, на жаль, не тільки Росія, але й країни, які до неї близькі, які підтримують її економічно. Це я вже переходжу до теми санкцій. Тому наші партнери всі ті, хто підтримує мирне майбутнє світу.
Процес підготовки і узгодження 11-го пакету, так званого санкцій Європейського Союзу, він, ну, відверто був найдовшим, так, з усіх попередніх пакетів. І як думаєте, чому так довго країни не можуть домовитися, зокрема і про оці додаткові механізми стосовно подвійного імпорту?
Дійсно, він був дуже довгим, він був дуже тривалим, він був дуже складним, і я не виключаю, що ще в подальшому, в майбутньому будуть ще додаткові механізми, які будуть обмежувати можливості Росії імпортувати чутливі технології. Дуже важливо було те, що домовлятись потрібно з країнами і не лише щодо обмеження імпорту безпосередньо до Росії, це вже було зроблено, а щодо обмеження імпорту до третіх країн, якими, на жаль, сьогодні слугують ті країни, які торгують з Росією безпосередньо і які не остаточно ухвалили для себе позицію підтримки або цінностей, або економічних інтересів. Ну, що я маю на увазі?
Наприклад, на жаль, країни Кавказу деякі за останній рік, 2022, я думаю, в статистиці 23-го ми це теж зможемо побачити, дуже сильно наростили саме експорт до Росії мікросхем, напівпровідників, чіпів і так далі, які слугують для подальшого використання у військово-промисловому комплексі Росії. На жаль. Тобто з країн Євросоюзу або з інших країн, які брали участь, які погоджуються тим, що санкції країн, наприклад, третіх, умовно, там, як приклад, це країни Кавказу, а потім вони експортуються уже до Росії і використовуються в озброєнні, в ракетах, які вбивають українських людей, українських дітей, через які проливається зараз кров. Тому цей пакет санкцій 11-й, він дійсно є складним, оскільки дуже багато економічних інтересів інших країн тут враховується, але в той же час, на мій погляд, він є одним з дуже важливих. І тут ще важливо сказати, що оці обмеження і санкції, вони повинні стосуватись не лише країн, а й окремих осіб, тому що вже відомо, і західні ЗМІ про це активно пишуть, і розвідка наша про це говорить, в принципі, що є персоналії конкретні, які інколи беруть на себе так само таку відповідальність закупівлі для санкціонованих компаній російських, теж і технологій, і певних мікрочіпів, ну і так далі, усіх тих чутливих так званих, да, ця серія чутливих технологій, які використовуються в озброєнні, які використовуються для ракет, для того, щоб вбивати, на жаль, людей. І ці люди є, це конкретні прізвища, наприклад, по Арменії можна сказати, що це пан Рубен Варданян, наприклад, а так само пан Іванішвілі в Грузії, який, на жаль, як мені здається, можливо, навіть зраджує ту грузинську мрію, про яку мріяли в 2008 році, і ті проблеми, які ми пам'ятаємо, коли ми підтримували в її демократичних намірах Грузію. Але, на жаль, такі люди є, і це не єдині два прізвища, вони є ще. Тому ці санкції, вони повинні стосуватись і компаній, і осіб. Тобто весь світ повинен об'єднуватись проти російських ракет, проти вбивства, проти крові.
В цьому пакеті санкцій ще є важливий пункт стосовно конфіскації російських активів в різних країнах світу, але, наскільки ми розуміємо, можливо, є зміни цієї норми, що навіть конфісковані активи поки не можуть бути передані в Україну. Це стосується і майна, і певних арештованих активів в банках там і в інших країнах, саме російських чиновників або просто громадян. Наскільки ми зараз рухаємося в цьому плані?
Це дійсно дуже важливе, але в той же час дуже складне питання, тому що право власності для всіх країн це питання, яке вимагає настільки чутливої і довготривалої роботи, що тут дуже складно просто так, знаєте, взяти, забрати. Але є вже дуже конкретні кроки, і в цьому питанні, я думаю, що ми побачимо дуже конкретні результати. Я зараз не можу говорити про, тому що це стосується майна різних осіб або компаній, але я впевнена в тому, що ми досягнемо того, що Україні ці кошти будуть повернуті через, в тому числі, конфіскацію майна осіб, які пов'язані з країною-агресоркою.
Угу.
Пані Олено, ми вам дуже вдячні. Олена Мошенець, народна депутатка України, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики, була з нами на прямому зв'язку.